Пойдем.
Така вона зима на Поліссі. Сьогодні яке у нас число, Богдан?
У нас сьогодні десяте или одинадцяте.
Так, десяте число, да. десяте січня. Ідемо до бджілок. Трошки підкормимо їх. Деякі сімейки, яким дійсно це потрібно. Медок несемо. Ой, а снігу дуже багацько, аж тяжко йти. Це буде мокрий.
Здорово.
Ох, оце сніжок. Сантиметрів сорок. Ха! Міні, ти купаєшся в снігу. Дівчинками. <laughs> Да. Оце так весна. Ой, весна, <laughs> кажу. Справжня зима. Мабуть, такі зими колись були тут завжди. Фу. Доберемося ближче до пасіки, де включуся, покажу, що куди ми ложимо і чому. Фу.
Ти і так боюсь.
Так, перша сімейка, яким потрібна дотація. Дуже витягнулась. Де медок? Де? Де, поки поясниш, бо я. Бачу, вони не злітають такої погоди. Так, ховаємо їх. Все, закриваємо. Так, наступна сімейка, дивимося. Так, поставлю на всякий случай.
Та багато.
Угу. Чим його пробити, папа не взяв. Так. Остання сімейка, але дуже тяжкі кришки, дуже важко знімати. Стільки снігу на них, але треба вже до кінця зробити. Тут навіть трогати не буде, дуже з кормами все добре. Ху, нарешті завершили розкладати медові донати, так би мовити. Звичайно, таку температуру краще бджіл не тривожити. Зараз мінус десять на вулиці, але щоб бджілки були живі, здорові, з кормом краще поставити, якщо є якісь тривожні думки щодо цього. Так, слава Богу, завершили. Будемо ждати потепління, тому що попереду мінус вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять градусів. Будемо надіятися, що бджілки перезимують. Всім добра і самого-самого найкращого. До зустрічі!